Доброго дня всім присутнім. Зі святом вас ще раз. І вітаю себе, тому що я теж дарничанка. Ви знаєте, коли слухала цей прекрасний колектив, спасибі їм за пісню, на реченні про козацький хутір в мене аж сльоза підійшла. От, я дуже така розторкана була цією піснею. Спасибі. Взяла з собою кілька книжечок. Я пишу і українською, і російською мовою, тому що взагалі вважаю, що не мова нас розборонила і ніколи в Україні не забороняли говорити тією мовою, якою людина бажає. От, не в цьому річ. От. Дуже люблю Україну, тож з цього, пісні, з цього ж вірша я почну. Люблю Україну. А що? Як можна її не любити? Люблю Україну і будь-що. Я тільки тут можу творити. Люблю Україну, вона подібна до неба і сонця. Люблю Україну, душа щаслива у рідній сторонці. Скоро зацвітуть вишні. Яка краса довкола буде? Я не можу пройти повз е, кожне дерево. Підходжу, <laughs> не можу надихатися, намилуватися і прошу сина сфотографувати, сина з присутнім мій Артем. Він всюди з фотоапаратом ходить. От. Як же пахнуть українські вишні! Дивовижно на весь світ! Шовковисті пелюсточки ніжні, найсолодший білий цвіт. Радісні, мов наречені, пишні, пахнуть медом, як любов. Як же пахнуть українські вишні, як мені хвилюють кров. Дуже ви такі зараз сидите веселі, вже такі збуджені святом, прокинулись, як весна прийшла до нас за погодою, за, як, за часом пори року, так само і прийшла весна до вас у душі. Я хочу, щоб ви не страждали, здорові й щасливі були, щоб серце вітрів не впускали, щоб тільки троянди цвіли. Я хочу із вами ділитись любов'ю й сердечним теплом. Так просто, лиш треба привчитись платити добром за добро. І, і знаєте, я все-таки впевнена, що добрі люди в Україні не звелись. І ця ситуація складна в Україні, яка зараз є, вона тільки нас об'єднала, тільки зробила нас ще сильнішими, ще добрішими. І ми навіть самі, мабуть, не сподівалися на те, які в нас люди в Україні. Добрі люди в Україні не звелись.
Сіється добро усюди. Добро було, є і буде, як колись. В Україні добрі люди. Надсилає Бог мені провідників, що мої бажання знають. Йдуть назустріч упродовж років, поруч йдуть, допомагають. Оболонка української душі рідне серце відчуває. Найдобрішої, щирішої душі не шукайте, бо немає. І я вірю, що попри те, що трошки посварилися наші народи, українські, російські, так, але не, не, не справа не в народах взагалі, а в наших правителях, так. Все це пройде час, кажуть, час лікує, і ми знову будемо ще ріднішими, ніж були, тому що відбулися вже зміни в нас, відбудуться зміни і в російському суспільстві. Ну ми ж слов'яни, куди нам подітися? Брати і сестри ми, слов'яни. Одна у нас слов'янська кров, тож у нас ніколи не зів'яне одна до одного любов. Єдині радості і рани, коріння нам далось взнаки, а все тому, що ми слов'яни, брати і сестри навіки. Я нещодавно зустрічалася із радником посольства Болгарії України Петером Танем. Він у мене придбав кілька українських книжечок і російських, і вже в Болгарії навіть є у кількох національних бібліотеках. Дуже мені приємно. Е, слов'яни поруч, це відчутно. Ми єднаємося в любові, і, і хорвати нам слов'яни, і Болгарія, і серби, і Польща. У мене сини вивчали болгарську мову і польську, коли ходили до школи, до слов'янської гімназії. І чим більше людина знає мов, тим вона людина, як є така, таке прислів'я. От. Я хочу ще прочитати вам і укра... російською мовою. Книжечка, яка у мене побачила світ нещодавно, називається «Улыбайся жизни, и она улыбнется тебе». Який ми посил даємо суспільству, світові, те ми і отримуємо, те ми і збагачуємося, обмінюємось, так? Чаще улыбайся жизни, пусть она улыбнется тебе. Лучиками света брызни, я проверила все на себе. В жизни все идет по кругу, ты поверь, я этот круг прошла. Так желала счастья другу, что нечаянно свое нашла. Чаще улыбайся жизни, не хмурься, Бога не гневи. От рождения до тризны просто и улыбаясь живи.
Все, що ми хочемо, нас чує Господь, чує Всесвіт і, і дається нам сповна за нашими потребами, потребами, за нашими бажаннями і по наших справах, звичайно. Мне важно знать, что вы со мной, что слышите мое дыхание и чувствовать вашу любовь, особенно когда на грани, когда совсем не могу, сняла, казалось бы, все пробы, что вы приблизили мечту, в такой миг хочется особо. Всегда к вам с честностью иду. Я ведь наивное создание, такую выбрала судьбу. Ваша любовь и есть признание. Спасибі вам. І ще два віршики веселих хочу прочитати вам. Один з них написала я із дійсно реальної історії. Є така Зіна жіночка, яка працює на базарі у нас на Позняках тут. Дарниця дуже багата такими гарними жінками, і, ем, яких все в порядку і з гумором, і з, і зовнішньою красою, і з е, <laughs> внутрішнім наповненням. Куди не піду, завжди мені, особисто мені посміхаються продавчині, завжди вони мені порекомендують, що краще. І дуже приємно, коли тебе знають на базарі. Не знаю, я ніколи не до мене до рук не потрапляв непросрочений товар. У нас совісні продавчині в Дарниці. І взагалі Дарниця дуже така різнобарвна дійсно. Настільки вона насичена і талановитими людьми, і розумними людьми, і працьовитими. От, от слухайте про Зіну. Вона е, мене якось так здивувала, я проходила повз неї і побачила, що вона схудла. Ну, звичайно, кожній жінці ж цікаво, як же ж, як же ж так схуднути, щоб без, без болю, без, от, знаєте, без дієт таких суворих. Вона каже, дуже просто, Міла, на ніч їм на відро менше. Ну, от. Не палю, зарядку роблю. От і всі секрети. Я прийшла і написала вірш про неї. Через оту кляту кризу маємо досаду, а ось Зіна худне знизу, спереду і ззаду. Заздрить ринкова рідня, як на Зіну гляне, бо Зінулінька щодня, мов снігурка тане. Не хапається, як дехто враз за сигарети, а дотримується легко щоденно дієти. Гляди на ніч, наїдатись і немає гадки. Зіні нічого стидатись ранкової зарядки. А сусідок продавщиць від заздрощів аж шлунок зводить, бо до гарних молодиць покупець частіше ходить.
От. І про чоловіків вірш. Старіють рано так чоловіки. Їдять і враз лягають спати. А ще клянуться жінці на віки до самої труни кохати. Прийде з роботи, включить голубий і дивиться футбол до ночі. Де ж та любов, мій любий молодий? Надії, де мої дівочі? Ай, яке життя, такі чоловіки. Кохані, вам не можна спати. Повз вас проходять молоді роки. Вночі своїх жінок треба кохати. Тож, кохання вам, любові, тому що людині хочеться тепла, добра, уваги, от, в будь-якому віці, звичайно. І любов, і е, добро, яке ми одне одному даємо, воно нас підтримує, допомагає прожити довше, надає здоров'я нам, от, наснаги в житті, надихає. Мене надихають особисто добрі люди і е, оці відгуки сердечні, якщо ви не словесно, ну, підтримати можете мене, то енергетично я відчуваю це тепло. І воно мене веде далі, мені хочеться творити, писати, писати для вас. Я вас поважаю і дуже вам вдячна за те, що ви мене слухаєте. Це велика радість для виступаючого. Спасибі вам велике.
Спасибі, Міла, спасибі. Спасибі, Міла. От така поетеса, от така дарничанка, ну гордість нашої Дарниці, Міла Кирилюк. Її залюбки слухають всі, всі слухають українці.